Зробили б щеплення? Маєте намір зробити?
Та, напевно, ну, якщо є для цього привід, то можливо і так, а якщо ні, то навіщо?
Ні, не робив.
А чи збираєтеся?
Ну, поки ні.
А чому?
Ну, немає на це потреби.
За твердженням лікарів, епідсезон цього року більш складний.
У нас військові дії на території країни, і люди більш скупчені, менш захищені соціально і психологічно, і тому захворюваність, вона в абсолютних цифрах вона здається нижчою, але якщо порівнювати на кількість людей в країні, то вона більша, ніж в попередньому сезоні.
За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, показник вакцинації проти грипу залишається низьким, хоча є привід для занепокоєння.
В цьому році грип досить агресивний, давайте скажемо так. Тобто він починається з дуже високої температури 39-40, яка погано контролюється жарознижувальними препаратами. Це м'язеві болі, це головний біль, це відчуття побитості, як пацієнти це описують, і досить велика кількість ускладнень. Більше всього ми бачили на наших пацієнтах це гнійні отити і декілька пневмоній було після грипу.
Ні.
Я переболела в тяжелой форме, и у меня остались эти антитела.
Угу. А як вас звати?
Яка різниця?
У мене чоловік переболів, я знаю, він переболів навіть з антибіотиками, нам прийшлось колоти антибіотики. Наші врачі все одно нічого не роблять, і щіплюватися, я не вважаю це нужним.
Робили щеплення від грипу?
Ні.
Ні, не збираєтеся?
И не собираюсь.
А чому?
Я этому не доверяю.
Це була моя воля така. Просто не захотіла.
Симптоматика ковіду та грипу схожа, тому важливо у перші дні вірно встановити діагноз. Це дозволить якнайшвидше підібрати потрібні ліки та уникнути ускладнень, наголошують фахівці.
Для грипу у нас є специфічний противірусний препарат, який можна купити в аптеках. Але він ефективний в перші 48 годин від захворювання. Тому нам дуже важливо от в ці 48 годин діагностувати, що це грип, парагрип, коронавірусна інфекція. Це можливо цілком зробити в домашніх умовах, навіть без відвідування лікаря. Тести, на жаль, в обмеженій кількості, але є в аптеках, це треба пошукати. Зараз більше тестів на діагностику коронавірусної інфекції і грипа в одному тесті, тобто ми маємо відповідь. І якщо це грип А, то тут вже бажано дуже швидко звернутися для лікаря, щоб лікар міг призначити специфічне лікування і розпочати, щоб не доводити до ускладнень.
За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, усього з початку епідемічного сезону від ускладнень, що дав грип, померло 8 людей. Превалює вірус грипу типу А.
Якщо ви захворіли, залишатися вдома. Якщо вкрай необхідно вийти до лікаря в аптеку або ще кудись, то знаходитися Знаходитись у місцях скупчення людей у масці, виконувати правила кашльового етикету, рясне пиття, намагатися мати різноманітний раціон, ну і зберігати психічне здоров'я, тому що, на жаль, зараз у нас дуже обтяжувальний фактор у всіх, те, що ми психологічно всі вже втомлені.
Протягом минулого тижня на Дніпропетровщині на грип та ГРВІ захворіло майже 13 тисяч осіб. Захворюваність зросла майже на 20%, констатують фахівці. Найкраща профілактика грипу та COVID-19 – це щеплення. Вакцина є, кажуть лікарі. Опитані нами громадяни щеплень не робили.
Минулого року робила.
А чому цього року не хочете?
Або тому що в мене імунітет. Чого і вам бажаю.
Ничего не робили, робити не собираемся.
Мы в Мариуполе делали в свое время.
Это все делается специально чипы людям.
Не бывает так.
Потому что когда я сделала, я не могла с лестницы спуститься.
Скажіть, чи робили ви щеплення від грипу?
Ні.
Ні, а чому?
А мене Господь хранить. Я дитя Боже, я ничего не переживаю. Пусть и вас Бог благословит, хранит.
Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.